Нагадаю я, що е, Кубок Ліги U тринадцять це у нас е, другий турнір з дев'яти, а тим часом забиває у нас е, Чука, і вона призвела саме до цього голу. Чому поєдинку між е, Ізмаїлом та Respect, як надалі один рахунок, а зараз стає рахунок два нуль, і забиває знову Олександр, дубль оформлює він. Після розіграшу ауту зараз забиває е, у нас до кінця першого тайму. Овсенко зараз ось так прориває, Прокопчук рятує свою команду. Не ставить бразильського гравця з казахстанським паспортом Дугласа, якого називають гравець з двома серцями. Зараз моментом часом Олександра пробиває він, але тут Прокопчук рятує свою команду. Добивання від Усенка не забиває зараз він. Знову ж таки, є зараз проблеми у захисті Respect. В принципі, ці проблеми були вчора видні і в матчі з Любартом. Зараз прохоплює знову м'яч Бурлака. Бурлака саме не пробиває Бурлака і тут забирає м'яч Прокопчук. На своєму майданчику трохи несподівано здолала команду, яка стала головним відкриттям минулого сезону. За моментом часом Respect не забиває. Тим часом у нас Ізмаїл знову таки автор біля чужих воріт. Зараз забиває Ізмаїл. Тут міг зараз Веліксар. Такий хід від лучан. Тому що все-таки десь треба ризикувати. Але бачимо, що зараз трохи наставник Respect Володимир Журбіда трохи змінив тактику. Він зараз Горлатого на позицію стопа перетягнув. Поміняв він Горлатого та Бондарука місцями. Зараз якраз Горлатий атаці він прострілює. Тут Слупка прориває, рятує зараз Кустуру свою команду. Зараз в атаці намагається Respect зараз таки довірно свою атаку довести, щоб таки скоротити відставання до мінімуму. тридцять п'ять секунд до кінця другого тайму. Горлатий зараз на м'ячі. Тут обігрує він Бурлаку. Горлатий, Горлатий прориває, зараз не забиває Горлатий. Колишній гравець Іллічівця, зараз він, щоправда, у великому футболі вже грає. Ну і зрештою лунає у нас фінальна сирена, яка сповіщає про те, що